Вшанування генія. У Кропивницькому відзначили сто п'ятдесят шосту річницю перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі. Це відбулось майже через два місяці після першого поховання у Санкт-Петербурзі. двадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року на пароплаві «Кременчук» останки Кобзаря перевезли з Києва в Канів. Дві доби домовина перебувала в Успенському соборі. Брати хотіли, брати Шевченка хотіли поховати Тараса біля стін собору. Втім, Григорій Честахівський, який супроводжував прах поета, таки зумів відстояти виконання останньої волі Тараса. двадцять другого травня прах віднесли на Чернечу гору. У Кропивницькому повернення українського кобзаря на батьківщину відзначили мітингом і покладанням квітів до пам'ятника Шевченкові. Після читали уривки віршів поета, також звучали пісні на його слова. Пам'ять генія прийшли вшанувати з півтори сотні кропивничан. Біля вільного мікрофону всі охочі могли почитати улюблені рядки з Кобзаря.
Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Саме цікаве, що перепоховання було в День Святого Миколая. Це велике свято. І якщо ви знаєте, то до могили його несли на руках. Молодь, яка завжди вірила Шевченку, яка завжди поклонялась.
Дуже вагомий внесок він зробив, адже завдяки Шевченку, власне, ми є тими, ким ми є на, ну, в даний час. Він досить багато зробив для ставлення України як нації, тому, власне, ми за цього сьогодні тут, віддати йому дань, шану.